Знатимемо імена першої команди, там ті ж які SoftServe та Джилівей претендують на Сюк. У центрі майданчика були партнери, скидка п'ятою. А для чого це авантюра? Пастушок можна вирішувати. Удар! І м'яч не влучає у рамку. Семенів. Передача на правий фланг. Пастушок. Ну, добиває, якщо б не нога захисника команди SoftServe. Удар! Костюк. Севрук, гол один нуль! Врешті-решт SoftServe повів результаті. Браво! Те, що й слід. Якого ми бачили протягом цього чемпіонату неодноразово, але не в такій кількості, як би хотілося. Атакують лівим флангом. Чорно-білі обіграв Пастушок, старший суперника і не забив лучше. Ну, власне, я так розумію, Андрій Руденко хоче просто поспостерігати за тим, як SoftServe збільшує перевагу до двох голів. Сергій Власюк чудово грає на випередження і у ближ... Відчуває себе набагато ефективніше Дмитро Пастушок на штучній траві, на відміну від паркету. Зараз вихід віч-навіч, але Севрук не завдає. Повертається команда. М'яч під контролем. Удар напрошувався. Гол і м'яч у сітці! Скорочує відставання команда Тех один. Ну, власне, досягнули свого Семеня Василь Ставінський решта. Оказує, що вдруге йому заділи ту ж саму ногу. Передача. Удар! Гол! три один! Прошили у ближньому куті Ореста Кравчика. Ну, такі м'ячі повинен забирати голкіпер, як на мене, або ж пильнувати. Позаду. Є вільні партнери. Удар середньої дистанції перед собою! Чухна! На добиванні. Відбив м'яч. Лишень перед собою Орест Кравчик і Павло Чухна збільшує перевагу. До Семенів не розібрались. Черпачком іде передача на своєму м'ячі команда Тех один. Візьме тайм-аут. Рахунок у зустрічі стає п'ять один і свисток рефері, який відправляє команди на міні-брейк.
Праворуч. Чудово йдуть правим флангом гравці SoftServe. Передача на дальній кут воріт. Горощук. Другим темпом його удар повз ворот. три один перемагає Елекс. З таким же результатом Нептун здолав Техмеджика. Зараз Григорій Севрук робить тенісним результат шість один. Game, set and match.